Доброго дня, любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні знову дві посилки в мене. Ось. Буду розпаковувати зараз. Одна із Твоя роза, оце ось, а та від жіночки з Одеської області. Ту я не знаю зовсім, що там у мене. Я потім вам буду показувати, як буду розпаковувати. Зараз будемо розпаковувати із Твоя роза. Що там прийшло у нас? Що, зараз я на паузу. Ось візитка їхня. Чи видно вам, чи ні, не бачу. А я так положу ось на ту. Ось вона. Твоя роза, да? Ага, так ось. Зараз ось ось. Візитку положу і покажу. Ось візитка їхня. Кому хто хоче, замовляйте, будь ласка. Ось їхні троянди. Ось вони. Вершки, корішки. Такі. Зараз буду викладувати. Мені тільки не подобається, що в них немає гарних етикеток. У них написано все на бумазі. І потім мені, як я посажу, мені треба ставити свої туди такі етикетки гарні. Оце тільки й того, що тут. А так і корні тут гарні, і вершечки непогані. Зараз будемо викладувати і дивитися. Зараз я вас повикладую і покажу. Зараз ми будемо замочувати їх у воду. Ось я сиплю, дивіться, грандіс стимулює зростання корінців. І ось він фітовер. От фітовер. Оце ми сюди сипемо. Ось, дивіться, в воду. Ось насипаємо в воду. Так, розмішаємо його зараз. І будемо замочувати сюди наші саджанці. Так, саджанці ось. Зараз буду розказувати і показувати. Ось. Так, сразу взять на секатор і обрізати сразу. Так, це у нас що у нас за троянда? А от ось Мішель Сіро. Ось вона теж гарна. Ось корінці будемо підрізати, як завжди ж.
Та що ж воно? Однією рукою, звісно, показувати і той дуже погано. Ну, не хоче моя донька мені допомагати. І все. Так, а вам хоч приблизно я щось так підкажу, що корінці от обрізаємо великі, вони дуже тут великі, не нужні вони тут великі нам. Такі, ось ми так беремо їх і просто обрізаємо. Я не бачу, що я показую. Я потім прочитаю вам, які прийшли троянди. І все. Ось я їх зараз ось обріжу отак. Я думаю, вам видно. Ще й вітер сьогодні. Ось, вон дивіться, які величезні корінюги. У мене на них таких ямок дуже великих нема, то я їх і підрізаю гарно. Корні вони білі, свіжі. Ось корішки. Вон біленькі-біленькі, бачите? Ось вони. Ось, я думаю, бачите. Бачите. Так. Ось це. Вершки підрізати не будемо зараз. Не будемо трогати їх. Хай вони собі. То будемо вже весною коригувати. Так, і ставимо це ці корішки. Ось беремо і ставимо цю воду. Ось замочену, яка з тим у нас. Із фітоспорином. Ось вони. Отак ми їх будемо ставити, бо там ще будуть. Потім прочитаю, які тут у мене будуть троянди. Ще й вітер. Вон все несе, всі листя зносить із яблуні. Сюди так. Ось так вони зараз виглядають. Зараз іще одну розпакую. Знімаєш? Так. Ось. Ось ці саджанці. Ось які.
Це ось уже чорна, чорна, чорна. Ця ось. Щас я її одріжу. Царапнуло десь видно. Так. Далі обрізаємо корішки. Так же ж. І потім посчитаємо, стільки тут у нас їх. Буває більше, коли положать. Ну, що корішки, що вершки непогані. Ось. Ось вона. А ну що це за троянда? Вікторіанський секрет. Дуже красива троянда це. Констанс. Там я тоді вже ложу. Мерхензаубер. Ось вона теж дуже корні це великі. А вершки не будемо трогати. Ай вони будуть більші, та вони не будуть більшими. Вони якраз ото, оттуда слідує. Вони якраз є. Гарні, що вершки, що корішки великі. Гарні. Щас ось обріжу. Це ж твоя роза. Троянди. Так що, якщо в них є, заказуйте, ну, по-моєму, там немає вже. Ось вона. А це що? А потім прочитаю. Черрі Герл. Ось вона, флорибунда. Красива червона.
Гарно. Потім їх ще втрамбую, ще добавлю води, ще сипну. Корневіна. Фітоспоріном. А потім ту воду також ж будете подливати потрошку нею. Підливаєте троянди свої. Це що тут? Дітер Мюллер. Це бускова троянда. Красива теж дуже. Ось які корні величезні повиростали. І ось тут я сама обрізала, було трошки чорного, тут вон десь видно за той хорошо не упакувалося воно, то я сама їх зрізала. От, щоб вже не той зразу. І ось воно так буде. Це троянда, що за троянда? А, це так просто положена вона. Угу. Це просто положена вона. Угу. Як же ж її? Ні, ну я запомню, що вона Джульєта буде. Ну хай буде. Так, зараз іще один. Розпакуємо. Так, тікай, кошка. Так, висипаємо сюди фітоспорин з корневіном. Ось у відро. Тут буде 5 саджанців повинно бути. Ось так. Стой. Так. І ось розпакуємо оцю посилку від жіночки. Людмила її зовуть, як і мене. Людмила Анатоліївна. О, навіть оце. Це з Одеської області. Жіночка. Так що запакована на славу. Дивіться, ще який. Там ще ящички.
Я не знаю, є по сортах вони в неї чи ні. Зовсім не знаю. Ну, що вони свіжі і гарні, то я бачу. Вона поприв'язувала до кожної трояндочки, ще прив'язала, вон яким вона цвіла. Ось цвіла ось така рожева, вон така рожева, чи червона, а ось рожева, ось вона рожева. Ну, рожевої тут не видно, та дуже. Сорта є. А, сорта є. Зараз глянемо, що у нас. Я їй зразу сказала, щоб корні пообрізала. І той, щоб не тягнуть мені і корні ці. Так. Будемо дивитися. І цієї жіночки. Якщо я вам дам координати, кому треба, будете писати мені, я вам дам її координати, будь ласка. Жінка сама вирощує. Сама вона прививки робить, все сама вона робить, жіночка. Просто займається цим. По-моєму, роботи. В неї робота. Це, по-моєму, робота. Так. Зараз ось так. Плетіста. Це Цезарь. Ага, це плетиста. Цезарь. Ось плетиста. Я її замовляла. Це Блек. Ну, я ж казала, що Блек Бакара. Я ж казала червона. Це Блек Бакара. Ось, а, ні, це ще з шипами. Ось рожева якась. А ну що ж це за сорт? А?
Анна сорт. Анна. Будемо дивитися потім. Це ось. Теж вон з гілочкою, з квітами. Без сорта. І це безшипна. Ось це троянда безшипна. Зразу я оцю обріжу. Не потрібна. Це троянда безшипна. Червона. Так, і ось ще одна. Амалія. Чи, ну да, Амалія. Ось якась іще. Це троянди прийшли від цієї жіночки. Так що можете заказувати. У неї є там ціле поле. Їх як не ростой, заказуйте по 50 гривень троянди. Ну, за пересилку. Бачите, що робить вітер у нас. Який.